Різні види рослин можуть погано сусідити і виростати в безпосередній близькості один від одного з різних причин. Найчастіше це пов'язано з нестачею харчування, коли один різновид витягує з ґрунту всі необхідні для життєдіяльності корисні речовини або загальними захворюваннями, які вражають всіх сусідів. Ялівець в цьому плані представляє певну небезпеку для плодових культур. Чим корисний ялівець, як всі хвойники, ялівець має масу корисних якостей. Його вічнозелена хвоя виділяє біологічно активні речовини фітонциди, що володіють здатністю вбивати і пригнічувати ріст бактерій. Культура відрізняється невибагливістю, переносить тінь і посуху. Деякі її види переживають зниження температури до сорока. Вона служить відмінною прикрасою садового або присадибної ділянки. В будь-який час року ялівець успішно використовується і в якості лікарської рослини, допомагаючи від безлічі недуг. Чим шкідливий ялівець в саду? Плодові дерева і чагарники, переважно розоцвіті, груша, айва, глід, ірга, яблуня та ін. Наражаються на небезпеку зараження іржавими різногосподарськими грибами роду імноспоранніум, сонфюсіум, лаваріїформи, джуніперіум, сабіна та ін. Викликана цими збудниками іржа є надзвичайно небезпечною грибковою патологією, що вражає різні культури. Для повного циклу розвитку іржі грибка необхідні два рослини господаря, одним з яких є ялівець. Адже ялівець є рослиною домом для багатьох грибкових захворювань, в тому числі іржі, яка може вражати троянди, смородину та інші красиві і корисні рослини. Однак, якщо ви посадите сортовий сланкий ялівець, тобто ялівець горизонтальний, то не завдасте шкоди своєму саду. На ялівці звичайному гриби зимують, а потім переселяються на інші рослини. Голова клубу квітникарі Києва Тетяна Жашкова. Волода Кпрюдаїлі два п'ять сім вісім два п'ять два сім шість шість три два два. Звичайний ялівець вважається небезпечним сусідом для яблуні, для груші. Це ялівець козацький. Хвороба проявляється навесні, майже відразу після закінчення цвітіння. На верхній стороні листових пластин плодових розоцвітих рослин проявляються невеликі, неправильної форми, круглясті цятки, що мають жовтуватий відтінок. Поступово інфекція поширюється на черешки, а потім на молоді пагони і зав'язалися плодики. До середини літа хвороба вражає більшу частину листя, при цьому плями збільшуються, досягаючи один-два сантиметри в поперечнику, а також набувають помаранчевий або світло-бурий колір з дрібними чорними точками і жовтою окантовкою. Восени на тильній стороні листя з'являються подовжені опуклі нарости гали, заповнені визрівають спорами.
Дрібні частинки ецидіоспори легко підхоплюються і переносяться вітром на дуже пристойні відстані, до п'ятдесят к, потрапляючи на ялівець, вони там поселяються, формують грибницю і залишаються зимувати. Більш швидкому і інтенсивному розвитку хвороби сприяє волога, дощова, прохолодна і вітряна погода. Таким чином збудник здійснює кругообіг, змінюючи місце свого проживання рослина господаря в залежності від пори року. Зараза на хвої з'являється тільки восени після проростання суперечка. Вона добре помітна, особливо у вологу погоду. Вона якби набухає, але якщо її не видалити, то вона опадає на землю. Втім, там з нею теж можна боротися, якщо знати, куди він впала. Віктор Подтелков. шість соток ор п'ять нуль вісім п'ять два шість шість п'ять три три вісім два нуль шість вісім п'ять три три яблуні ілі можжевельники. Відео. Цикли розвитку іржавинних грибів, проростаючи всередину деревної тканини ялівцю. Грибок утворює на гілках веретеноподібні подовжені потовщення. Також він вражає хвою і шишки. На стовбурах формуються характерні напливи і здуття з хворою всихає корою. Дуже рано навесні, поки ще лежить сніговий покрив, на уражених ділянках з'являються вирости брудно-коричневого кольору висотою близько п'ять метрів, які від вогкості розмокають і стають слизькими. Потім виростають яскраві помаранчеві або бурі потворні освіти нарости, які є сховищем суперечка, гілки повільно всихають, хвоя боріє і обсипається. Потовщення розтріскуються і при відсутності своєчасного адекватного лікування рослина гине. Інфекція здатна довго зберігатися на хворій корі. Переносяться поривами вітру суперечки, знову потрапляють на плодові культури і цикл повторюється. У плодових дерев на тлі розвинулася іржі. Крім втрати зовнішнього вигляду, спостерігається погіршення здатності до фотосинтезу і сильне зниження імунітету. Рослини можуть не пережити навіть не дуже значне, до двадцяти зниження температури в зимовий час, плоди псуються і опадають, урожайність падає, і поступово плодоношення припиняється зовсім. Лікується захворювання надзвичайно важко, при сильному ураженні воно вже невиліковно, і доводиться вдаватися до вирубка заражених дерев. У моєї близької подруги на дачній ділянці посаджено досить багато плодових дерев, там є сортові рясно плодоносні яблуні і груші, але минулого року сталася епідемія іржі, в ході якої найбільше постраждали грушеві дерева, листя якось пожовкли все відразу, а потім скукожились і опало плоди, ті, що визріли до осені, були практично неїстівними. Джерелом зараження з'явився невеликий кущик ялівцю, що ріс в палісаднику у сусідів через дорогу. У нас груша Чижовська. Посадка два нуль один нуль року, іржа з'явилася досить швидко. Я теж спочатку уражені листя обривала, оприскуємо і грушу, і ялівці хомом хорусом. Незабаром, з урахуванням погоди, на ялівцях.
Я не бачила іржу на груші. Регулярно, рік краще, рік гірше, але плодоношення це, знову таки, не заважало і в іншому відмінна груша, росте собі, милий мілахц. Хорюм твій сад рювія втопіц сім три один вісім, старт три три нуль, від іржі груша не загине, просто при сильному ураженні листя можуть облітати раніше терміну, та ще й не факт, що будуть. Так що регулярні обробки не зараз, а починаючи з весни, допоможуть стримувати заразу, хоча, можливо, зовсім і назавжди від неї позбутися не вдасться. Воска шість сім. Форюмгою серю триац один сім шість сім вісім п'ять паде сто п'ятнадцять. Звичайно, помучитися можна, але це зажадає численних обробок і рослини, і навколо нього, а козацький ялівець не така цінна рослина, щоб його жаліти, я б не ризикувала, але якщо шкода, то обрізайте, порізки краще відразу в який пакет покласти, щоб суперечки не розносилися по ділянці і спалити, обробити рослина протигрибковими з періодичністю десять днів, наприклад, бордовської або хом. Потім перепочинок тижні два і знову протигрибковими, і ялівець, і все, що навколо нього, потому знову і знову і знову алюнахт. В форюм кветкірю індекс шовтопіц два нуль вісім дев'ять три, відео. Чим небезпечна іржа на груші і як з нею боротися, досвідчені садівники рекомендують не садити поблизу від груш, яблунь та інших плодових культур будь-які різновиди ялівцю. З метою профілактики іржі потрібно оприскувати насадження фунгіцидами Байлетон Топаз, Фундазол, Скор та ін.